Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 26, ой, 28 липня. Місто Трускавець. <clears throat> Ранок. Отака погода в нас. Хто вже узнав це місце, то той ставить лайк, вподобайку, робить репост. А хто не взнав, то ще й підписується на цей канал. Там воно у нас готель «Весна» праворуч. І зараз ми виходимо на ту вуличку, де такі сходи є, які ведуть прямо до бювета. Зараз перехрестя перейдемо. Перехрестя. Десь сигналізація спрацювала. Ну, може десь. Щось таке. Стрекоза. Центр здоров'я, бачите, яка стрекоза сидить. Там щось непорядок. Ось, щоб ви орієнтувались, зніму вам цю табличку. Так, і тут розбирають стару, стару будівлю, там уже ремонт, щось буде. Щось буде. Такий вигляд готель «Весна» має. Ну, євровікна поставили, а саму будівлю, мабуть, дорого. Робити. Так, ресторан таверна. Старенький якийсь будиночок такий. В таверні. 27 на день міста з 19 до 23 була знижка 10% на все. Так, і тут такий готель «Світязь», який трошечки красиво зробив територію навкруги. Невеличкий базарчик. Ну куди ж без базарчиків.
Треба було як трава висока диск. Диск, розумієш?
Ось ці сходи, які ведуть до бювета. А тут в підвальчику гарний магазин, де якісне взуття оцієї фірми Рікер. Там купляв собі декілька разів взуття, дійсно якісне. Швейцарське або німецьке. В кінці сходів там фонтанчик. Зараз покажу. І вже, бачите, тут будується чи торгівельний центр, чи готель, парк. Уже снаружи він зроблений. Там внутрі роботи вже ведуться. Так, отакий ранішній Трускавець, людей мало. Вчора був день міста, всі напились води і тепер відпочивають іще. Хто ще не поставив вподобайку, попрошу поставити. Сьогодні коротеньке таке в мене буде відео. Одним файлом. Треба збиратись додому, щось купити, поїсти в поїзд. От такий, бачите, фонтанчик.
Запрошуємо вас в магазин салон «Індивід». Відкрито всім, хто з ким поєднується з елегантністю авторських нашого вишуканого інтер'єру від розкішних світильників до вишуканого декору.
Поїлка для голубів.
Француз оцінує індивідуально.
Все, і площа перед
Кожній деталі. Створіть свій найкращий простір разом з нами.
бюветом.
Тільки місто Трускавець.
Відео вчора дуже багато назнімав. Телефон не справляється з таким кількістю файлів. Уже приїду додому, зніму вам Трускавець на день міста. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. До побачення.